Біля приміщення місцевої школи у селі Студенок харківські волонтери вивантажують комплекти металопластикових вікон для жителів, чиї будинки пошкодили російські обстріли.
Міна в двох метрах від хати впала. Трошки побило вікна, трошки побило дах, стіна вся з осколками пошкоджена.
Волонтери благодійного фонду «Волонтерська UA» привезли десять комплектів вікон у село Студенок, два у село Яремівка та вісім у село Довгеньке. Олександр Мицай показує у Яремівці будинок сусіда, який той почав відновлювати.
Це не моє. Отут от був склад боєприпасів, в нього прилетіла ракета і почало розриватись і розлітатись. Вся хата була розбита. О. Відновили стропильну систему, все відновили. Зараз волонтери дали шифер, поклали шифер.
Олександр Мицай каже, завдяки допомозі волонтерів перекрив дах і на своєму будинку. Тепер буде міняти вікна. Його дружина Людмила розповідає про день, коли у двір прилетів російський снаряд.
Был прилет, э, это был день, двадцать третьего мая. Э, Я была возле, ну, на клумбе, рвала сорняки, и летела мина. И, э, в общем, я сама видела в пятнадцати метрах от этого прилета, стояла, как земля вверх поднялась, и попала, м, ну, оказывается, на счастье, в клумбу возле порога. И сразу земля, грязь, и все полетело.
Благодійний фонд «Волонтерська UA» до цих деокупованих сіл привозить допомогу вдруге, розповідає волонтерка Мір'ям.
В майбутньому. В кінці серпня ми привезли сорок тонн будівельних матеріалів для того, щоб люди мали змогу полагодити двадцять дахів. І це все можливо завдяки нашим партнерам з Дніпра. Вони називаються You Saved U A, і ми їм дуже вдячні за це. Ми привозимо матеріали деяким людям, які не можуть собі допомогти, тобто побудуватись самостійно, наша будівельна команда будується. І ось так разом ми допомагаємо загальної кількості на сорок вісім будинків наразі.
Нагадаю, села Студенок, Яремівка та Довгеньке перебували під російською окупацією п'ять місяців. У вересні дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України звільнили ці населені пункти. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.